Та хотів же ж поговорити з вами за криптовалюту. Ви уявіть, скільки людей втратило гроші. А як ви думаєте, що багаті втратили? Ні, ну деякі, хто мав там гроші з багатих, але решта то, ну, нормальні люди, які повірили. Але в що повірили? Я не можу зрозуміти оцих людей, які повірили в якісь циферки десь на комп'ютері, на якомусь сервері. Ну, це не якась несенітниця для мене. Віртуальні гроші це по-перше. По-друге, хтось може коригувати цей курс, так як і це відбулося. І хтось же ж заробив на цьому. За 30 хвилин до спаду крипти хтось заробив і великі мільйони, мільярди, скільки там зароблених грошей було. То це хтось прогнозував, хтось це замовив. Чи як це відбулося? Напишіть коментарі. Криптоексперти, ви ж стільки розказували, напишіть.